Z. Z як Zinger, а не то, що ви подумали. Ось така древня закріпочна машина напівавтомат, про котру вже навіть Google забув. Прийшла на ремонт з дефектом пам'яті, а по факту веде себе інакше. При першому включенні взагалі ні на що не реагувала. Отак як зараз. Повна тишина, тільки вентилятори деренчать. А не помилка Е один, як казали. Якщо залізти їй під кришку, можна побачити древні драйвера. Дві окремих зборки. Цікавий трансформатор живлення. Це звичайний трансформатор на желізі, але саме желізо і не тороїд, і не ша пластини, а такі П-подібні дві скоби і фактично кругли. Причому між пластинами проміжків я не бачу. Можливо, це якесь пресоване порошкове желізо. Одним словом, бачу таке вперше, виглядає досить цікаво. Маємо плату живлення. І ось тут живе основна плата. Згідно з описом по помилках, маємо помилку Е один, котра говорить про збій епрому. От, і тут якби вже бачу є рамка і є ПЗУшка. Де епромка, ще не бачу. Все на старих мікросхемах. І якби поки що аж страшно лізти. Електроніка від Дахао. На платі живлення видно було втручання, видно, що щось міняли по блоку живлення, і замітив, що якщо порухати в цьому місці, то машинка оживає інколи. Зараз не ожила. Ну, принаймні раз побачив, цього достатньо, щоб в тому місці почати пошук проблеми. Як був плату, от така вона вся в маслі. Видно, що тут вже щось паяли. Будемо чистити і розбиратися. Проходить пару хвилин, і в нас в руках ось такий імпульсний блок живлення САПС китайський. На нього навіть даташит не гуглиться. Це є ізольований блок живлення, тобто звичайний імпульсний блок живлення, ось такого цікавого форм-фактору. Вхід перемінка, V I N і земля заземлення, середня точка, плюс-мінус вихід. Плата розрахована на два варіанти. У нас же в руках попався третій. Очевидно, ремонтували ще, напевно, в Китаї цю машинку. Не знаю, де би наші взяли такий блок живлення. Судячи по наклейках, це є дві тисячі третій рік, його початок. От. І, відповідно, цей блок приліпили на соплях і десь воно не контачило. Сам блок перевірив, напруга номінальна працює без проблем. Відповідно, буду пересверлювати отвори, різати дорожки так, щоб воно правильно Так, щоб воно правильно працювало і стало на штатні місця вже без особливої хімії. Тепер блок на місці штатному, прилягає до плати нормально. Кидається в очі раніше замінений запобіжник по п'яти вольтах, стоїть радянський на два ампера. Треба буде ще попідгинати контакти. І можна ставити на машинку пробувати. Що цікаво, з цього блока стінки мідні. Корпус повністю мідний. От такий парадокс. Для відводу тепла, напевно, організовано. Китайці теж цікаві класні речі вміють робити. Правда, до нас вони попадають дуже рідко. Це для внутрішнього ринку. І вмикаємо машину. Є, запустився індикатор табла, появилася індикація режиму. Ей, куди ти мене перекинув? Швидкість плюс-мінус, де швидкість задається? Так, кнопки працюють, але дивно, треба розбиратися. Швидкість не може бути нульовою. Помилка Е один, про яку згадували, але чому в нас не задається швидкість? Швидкість повинна бути якогось значення, вона не може бути нульовою. Будемо розбиратися. Прийшов час головної плати, дивимось, що ми тут маємо. Центральний процесор інтеловський, його епромочка, оперативна пам'ять рамка, епромочка, котра нас скоріше за все цікавить. Це є ес ес ді-шка на п'ятсот дванадцять біт, шістдесят чотири кілобайта. Далі йде пліска латіска, програмована логіка. З У Л Н-кою і логікою центральний процесор рулить пультом керування індикації. Далі йде трошки логіки і ще один мікропроцесор від Atmel, котрий керує периферією. От, я думаю, що наша біда, наша проблема от в цій промочці. Питання, де взяти дамп, щоб злити з робочої. Вже вичитав, читається нормально. З програмними аспектами розібрався, ще деренчить вентилятор. І щоб до нього добратися. Добре, до речі, що добрався, бо тут ще вентилятор забитий на твердо. Треба зняти плату драйвера, заодно на неї глянемо. Субмодуль стоїть. Це, очевидно, живлення, перетворювач. Далі силові елементи. Навіть якась батарейка є, не знаю для чого.
Китайці такі затійники. Фінальний тест. Запускаю машинку, включається тепер зразу. Пам'ятає останню програму. Тепер доступне регулювання швидкості. Можна поміняти були прочерки. Відповідно, можна стати на потрібну програму, яка нам потрібна. Активується, стає на неї, можна перейти на одну з трьох запрограмованих програм. І, відповідно, нажимаю педалку. Машинка працює. При нажиманні педалки маємо опускання лапки, а при повному запуск машинки в роботу, в залежності від вибраної програми. Все, машинка готова. Третя програма. Очевидно, програми відрізняються максимальною швидкістю. Перша сама повільна. Ну, таке от збіг обставин. Збої з живленням викликають збої програмного забезпечення. І дивимось на сам клібок. Получається така закріпочка. А ось варіант великорозмірної закріпочки. Ось так воно виглядає.